Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про косметику, догляд за собою, любов до себе, про важливість ментального здоров'я і, в принципі, про все, що робить нас щасливими. У нас сьогодні така незвична обстановочка, незвична атмосфера, тому що ми сьогодні з вами в моїй ванні. І ми будемо робити вечірню рутину в режимі реального часу. Будемо з вами змивати макіяж, будемо наносити догляд і буду все вам розказувати і показувати. А ви для себе нотуйте, записуйте і обов'язково дивіться відео до кінця. І не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. Сьогодні моя вечірня рутина буде саме для такої шкіри, в якої пошкоджений бар'єр, в якої, в принципі, є сухість. Це така базова база буде з догляду, там не буде ніяких активних компонентів, типу кислот, ретинолу чи чогось такого. Шкіра в мене, в принципі, комбінована, вона не мала би бути схильна до сухості, але як є. Що зробиш? Оскільки в мене нанесений макіяж, перше, що ми будемо робити, це демакіяж. Поки в мене отаке от порушений був мікробіом, хотіла трішечки вирівняти а, текстуру шкіри, сам рельєф шкіри, я не використовувала ніяких гідрофільних бальзамів, ані гідрофільних олійок, лише міцелярну воду. Славно, звісно, від Біодерма. Мені здається, всі вже про неї чули, знають і бачили. У мене найбільший просто об'єм. Тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, вона з ручною помпою. Вона ідеально змиває макіяж. І навіть якщо у вас був нанесений ес пе еф, міцелярна вода це змиє, не вірте в міф того, що якщо ви наносили ес пе еф, необхідно обов'язково користуватися гідрофільною олією. Про це та інші міфи я вже розказувала в моєму відео. Переходьте на мій канал і теж дивіться відео, де я розвію ці міфи. Наношу, приставляю трішечки, чекаю і тоді легенько протираю. Загалом не потрібно терти, в принципі, своє обличчя якось дуже інтенсивно, дуже сильно, тому що не треба його зайвий раз пошкоджувати. Отак от. Втираємо добре, змиваємо весь макіяж. Міцелярка добре змиває макіяж, головне обрати делікатну міцелярку, оця біодерма підійде просто для всіх. Наступний крок у нас вмивання. У мене теж дуже делікатне вмивання, у мене ніколи немає ніяких вмивалок, пінок, гелів з кислотами, я цього не люблю. Мені вистачає такого базового вмивання. У мене тут два варіанти. Просто обираю, тому що це і одна, і друга дуже делікатна. Отакі в мене два варіанти. Це від Cell Fusion C та Axis U. Обидві мають однакову текстурку, делікатні, але добре очищають. Мені сьогодні хочеться від Cell Fusion. Вона має отаку от консистенцію. Коли її розмилюєш, вона стає прям дуже така густа піна утворюється. Пам'ятайте, саме основне, що всі засоби, абсолютно всі засоби для вмивання ми розпінюємо в руках. Не потрібно розпінювати на обличчя, наносити просто плотним шаром на обличчя. Ні-ні-ні. Це все ми розпінюємо в руках і Добре вмиваємось. Найосновніше, пам'ятайте, не треба терти якось особливо обличчя. І до хвилини нам вистачає і базового вмивання в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, мабуть, буде вистачати. Просто добре змийте макіяж і добре вмийтесь. Усьо. Ще один із лайфхаків – використовувати одноразові серветочки, рушнички. Не користуйтесь тим якимось спільним рушником, мокрим рушником. Не потрібно. Боронь Боже, не наносьте кислоти на вологе обличчя і ніацинамід – це саме основне, а все, що з вологоутримувачами, там бета-глюканом, гіалуроновою кислотою, все можете наносити на злегка вологе обличчя. Але якщо хочете щось з кислотами або ніацинамід, витирайте насухо обличчя. Наступний крок у мене тонізування і одразу таке відновлення в одному флакончику. Тонер від True Quest. Я вперше познайомилася з цим брендом саме через цей засіб, і я вам скажу, це фантастика. Я його використовую зранку і ввечері. Він дуже класно відновлює бар'єр шкіри. Він робить шкіру такою сяючою, насиченою. Мені дуже подобається. В нього така делікатна текстурка гелева, як есенції більше, так, тому що ну, це тонер. Він не залишає якоїсь такої суперлипкості, і він підійде просто для будь-якої шкіри, тому що на мої комбіновані він добре вбирається, на сухі він буде взагалі лягати як маселко. Тому, хто хотів, задумувався над цим засобом, беріть отак, легкими похлопуючими рухами наносимо, він швидко досить вбирається, але я там чекаю, скажімо так, декілька секунд, щоб він повністю вібрався, і вже після того переходжу до наступного кроку. Сироватка в мене тут для відновлення шкіри, в принципі, є два варіанти на вечір. Сироватка від Anua з керамідами та сироватка від Єпода з ніацинамідом та пробіотиками. Зазвичай я використовую Єпода. Вона більш легша по консистенції, плюс є ніацинамід, який також добре зволожує, регулює виділення себуму, а ця з керамідами в таких більш екстрених ситуаціях, тому що вона дуже тягуча, в неї така дуже плотна текстурка, вона важка така, тому жирної шкіри її буде забагато сто відсотків, а от для сухої, як в суху землю піде, ідеально, особливо коли у вас пошкоджений бар'єр шкіри. Вона класно лягає. Тут є ніацинамід і пробіотики в складі, що круто, в принципі, відновлюють бар'єр шкіри. І, чесно, незважаючи на ніацинамід, вона така досить легка, вона наноситься класно. Ніацинамід цей переважно не піниться, то прям треба, щоб дуже було вологе обличчя, щоб він почав пінитись на обличчі, а так він класно лягає. Залишається трішки відчуття липкості, але це зрозуміло, це ніацинамід. Я обожнюю цю сироватку, я думаю, з цим брендом я також познайомлюсь. Як бачите, в мене більшість засобів – це корейська косметика, і я також знімала великий огляд на всю мою корейську косметику, її досить в мене багато. Тому також переходьте на мій YouTube канал і дивіться відео огляд на мою корейську косметику.
От така навіть видно, що є липкість, але це логічно, в принципі. І в будь-якому випадку сироватку ми завжди закриваємо кремом. Останній етап у нас кремчик. У мене тут також два варіантики, тому я, в принципі, все обираю завжди по такому своєму настрою, бажанню. Вони однакові по своїй дії, тобто там немає якоїсь разючої різниці, більше різниця в текстурах і в тому, що комфортно мені в даний момент. А ви собі обирайте будь-який, тому ви там не прогадаєте з цим засобом, вони прям топові. Два досить легкі. Один крем від Byoma, він з ніацинамідом, зеленим чаєм та керамідами. І від Axis U, він такий більш заспокійливий з центелою. А що я роблю в такому випадку, коли я хочу обрати? Якщо я використовувала Єпода, вона, в принципі, легша по текстурі. Після неї я можу використати Byoma, тому що він мені трішки плотніший по текстурі, ніж від Axis U. А якщо я використовувала від Anua сироватку, тобто сироватка була така досить плотна, то кремом плотним я вже не хочу закривати це все діло. І тоді використовую Axis U, він прям супер гелевий. Я вам, в принципі, покажу зараз дві текстурки кремчиків. Отакий від Axis U і отакий від Byoma. Отак вони виглядають. Бачите, від Axis U він прям дуже гелевий, легесенький. Від е, Byoma він більш плотніший, але він теж легкий. Типу він прям під гелевий йде, він не має такої прям кремової плотної консистенції. Від Axis U, ну, водичечка, прям така есенція, дуже легенька, але теж класно заспокоює і класно зволожує. Теж просто наношу на обличчя і масажними рухами легкими втираю. Таке, знаєте, зізнання, откровення, можливо, комусь це буде актуально, цікаво. А крем під очі – це в переважній більшості маркетинговий хід. От чесно вам скажу. Якщо ви хочете, наприклад, ретинолу, якогось там більш anti-age ефекту, а у вас є більш базовий крем, тоді, звичайно, ви можете купити собі окремо крем під очі і ним користуватись. Але якщо ви під очі потребуєте лише зволоження, ваш звичайний базовий крем підійде на зону під очима прекрасно. Не наносьте ніякі креми з кислотами чи сироватки з кислотами під очі, а все решту, те ж саме, що ви наносите на обличчя, підійде і під очі. Все. Вас ні один крем не позбавить темних кіл під очима, не позбавить зморшок, не розгладить вам обличчя, тому в більшій мірі це все маркетинговий хід і не ведіться зазвичай на це. Якщо ви просто хочете купити собі крем під очі, окей, пробуйте, але якщо ви його купуєте, ну бо так треба, так не треба. Так само, знаєте, як є нічний денний крем. Ну, come on, коли наша шкіра в курсі, коли день, коли ні. Тобто тут вже йде в хід саме консистенція, складники, наприклад, вітамін С краще наносити зранку, кислоти на вечір, і в цьому може бути різниця, але не нічний денний крем. Такого теж немає, тому тут вже ми з вами трошки, знаєте, я вже заговорилась про наболіле, тому що мені прям дуже не подобається, коли оце все втирають людям, і люди, які не знають там, не знають це так детально, скажімо так, в догляді, ведуться на це, тому що це просто трата грошей, мені просто шкода ваших грошей. Ми вже закінчили, обличчя свіженьке, акуратне, воно таке прям, знаєте, як наповнене. Я не відчуваю ніякої стягнутості, сухості.
Повністю от комфортне відчуття на обличчі, немає почервонінь, що теж досить важливо, тому що в мене шкіра схильна до почервонінь. І отак, в принципі, виглядаю після всього догляду. А, дуже вам рекомендую звернути увагу саме на ці засоби, вони топові, їх обожнюю, і я би ще неодноразово їх повторила, але хочеться завжди відкривати для себе щось нове. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався такий формат відео, можливо, зробити також своєю ранковою рутиною, вона трішечки відрізняється. І також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити більше б'юті відео. І дякую вам за перегляди.